Сьогодні ми з вами розглянемо, з чого складається гра "Мозаїка сенсів". Отак виглядає коробочка наша традиційна. Тепер що у нас всередині? І так, барабан на дріб. Починаємо з того, що в цій грі немає загального поля, а кожен гравець грає на отакої індивідуальній карті. Відповідно, для ігор ваших тут у нас заготовлено десяток таких карт, тому що вони багаторазові, ну і відповідно використовуються. Далі у нас є аж три пісочних годинничка, і у нас є отакі 5, вру, 6 наборів карток. Ну, наприклад, сенси так виглядають красивенько. Так у нас виглядає зворотній бік. Таких карток у нас 6 типів. Кожен з цих наборів карток, яких 6, як ми казали, да, він побудований в своїй кольоровій гаммі. Ну і всі інші також ви також тут знайдете. Карток тут достатньо велика кількість, а в цьому чудовому мішечку у нас знаходяться отакі от фішки, якими ми заповнюємо нашу індивідуальну карту розвитку. З вами був Галюк Костянтин. Побачимось.